Є Валерій Чалий з нами. Пане Валерію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Да, я з вами вже досить довго. <laughs> Так що радий, що ви мене тепер чуєте.
Так, а щось не могли налагодити так зв'язок, тому добре, що вас чути, і глядачі теж є з нами. Дякуємо, що ви, до речі, з нами. Можете поставити свою вподобайку цьому етеру. Це для нас важливо, YouTube буде більше його просувати для іншої аудиторії. Пане Валерію, санкції, до яких вдався президент Сполучених Штатів Америки, ми багато про них казали, що це треба, що давайте нам якісь дії конкретні, щоб економіка Росії загиналася нарешті. Наскільки вони будуть ефективними, на вашу думку, що загалом думаєте про це?
Ну, правильно ви сказали, тобто це перші санкції проти Росії президента Трампа в його цій каденції. Він вводив санкції, коли був 45-м президентом. Ми працювали тоді над цим, і він це робив. Зараз, з моменту інаугурації, це перші санкції. І це важливо. Тепер є в цих санкціях три важливих риси. Перше, ну, крім того, що вони перші за такий довгий період. Перше, що вони вводяться проти дійсно вразливого сектору експорту нафти, за рахунок якої фінансується багато в чому, ну, я думаю, великою частиною фінансуються російські можливості війни. Десь половина надходжень від Роснефті, Лукойла і 25% в надходженнях бюджетних. Ну, це значна цифра, але вона сама по собі не мала б значення, якби одночасно не були введені і інші і санкції Євросоюзу, що дуже добре, там десь порядка під 170 суден тіньового флоту, ну, плюс страхові компанії будуть блокуватися, плюс Індія, там ще залишаються санкції, і частина нафтопереробки Індії зараз не хоче приймати в цьому участь, брати російську нафту. Китай, і 30 жовтня зустріч керівників Китаю, КНР і Сполучених Штатів. Тобто в комплексі це може дати результат. Це одне. Друге, фактично це сигнал для Конгресу, сигнал для всіх, хто працює на зовнішньому вимірі, що зараз Дональд Трамп змінив позицію. Тобто, наскільки довго це буде, я не можу сказати, ми не можемо сказати, бо це може бути непередбачувано. Ну, це взагалі не передбачувано, тому що він, як правило, погрожував санкціями. Тепер вони це зробили. Але так чи інакше, комітет уже сенатський три законопроекти нарешті дав зелене світло, які стосуються санкцій і інших питань по Росії. Там у них зараз пауза роботи уряду, і після того, як вони відновлять працювати, це може бути поставлено на голосування. І третій вимір.
Це фактично, ну, як би сказав Путін, не по поняттям. Бо багато грошей особисто Путін і його найближче оточення отримують від цих доходів. Особистих грошей. Тобто це Дональд Трамп, по розумінню Путіна, заліз йому в гаманець, в кишеню заліз. І оце його, я думаю, більше всього бісить. Ми бачимо Путіна абсолютно неспокійного, дуже стурбованого, дуже емоційного. Видно, що його заділо це. Він зараз починає погрожувати, він розкидається, ми можемо про це поговорити, він розкидається купою різних погроз, намагається демонструвати впевненість, в нього дуже слабко це виходить. Тобто ці санкції якраз знайшли вразливе місце. І, ну, ми знали про це, тобто після того, як наші відпрацювали дальніми безпілотниками по цьому експорту нафтовому, плюс все-таки довгий період по тіньовому флоту, і багато що робилося з цього приводу, воно, звичайно, треба було би швидше, і динамічніше, і масштабніше, але тим не менше, крига скресла, росіяни це, ну, росіяни бачать це в Кремлі, бачать це ті, хто хоче воювати далі. Тому я думаю, що там дискусії будуть серйозні з цього приводу. Вони, звісно, можуть знайти обхід, але це займе час, це займе час.
Угу.
Тому, в принципі, тут головне не тільки самі обсяги, на які зменшиться можливість фінансувати війну, але й сам підхід, який змінився, якого ми довго цього зміни ми очікуємо.
Так, тобто чекали конкретних кроків, казали, ну коли ж Трамп щось зробить, не буде підігравати йому, не буде з ним там сідати за стіл перемовин і стелити йому червону доріжку, а щось буде інакше.
Так.
Зрештою, від зустрічі в Будапешті теж відмовилися, хоча спершу він сказав минулого тижня, що ми зустрінемось, і це, можливо, буде Будапешт, і ми там зможемо обговорити, але сказав тепер ні, ніяких розмов, нема про що говорити, тому що, ну, Путін не виконує певні умови, які хотілося б президенту від Сполучених Штатів Америки. Ви сказали про те, що ви помітили, що Путін ну, нервує, так? Тобто ви по ньому бачите, що йому це не подобається, хоча вони кажуть, там, економічні санкції, це ніяк не вплине, це для нас зле, але там не суттєво, каже він так, ну і далі починає жартувати про унітази. А як є насправді, як ви думаєте, от що видно так між рядків?
Видно, очевидно, що він психує. Тобто, що таке унітази?
Угу.
Я вам поясню. Це по санкції Євросоюзу, серед інших різних там напрямів, наприклад, обрізати Росії можливість в банківському секторі використовувати систему переводу коштів. Ну, пам'ятаєте, SWIFT, ми говорили, да?
Угу.
Це система міжнародна.
Платіжна система, так.
Росіяни вийшли таким чином.
<clears throat>
Вони замінили на дві системи свої, МИР і РП, я і не знаю, як вона називається, друга система. І через ці системи зараз, як я не знаю, яким чином, вони виходять в Європу.
Тобто, а тепер Європа їм перекриває не їм, а всім, хто буде по цим системам працювати, закривається. Тобто це ускладнює процес і це зменшує доходи. Те ж саме там дуже багато економічні зони, туристичний бізнес, тобто де тільки можна було погодитися, зменшити доходи Росії в бюджет. Оце, що вони зробили. Тепер, що таке унітази? Ніяке це не унітази. Оце, коли Путін це сказав, це дуже хороший індикатор. Він не просто психує, він розуміє, куди це все йде. Це товари подвійного призначення. Це сантехніка, яка там може потрапити туди, це правда. Але там є будівельні матеріали подвійного призначення, пластик, тобто кераміка, навіть ті речі, які можуть використовуватися в зброї, ну я вже не кажу про системи комунікацій, фортифікаційних там споруд і так далі. Тобто там дуже багато речей серед будівельних матеріалів і сантехніки, да, які, в принципі, росіянами використовуються. Вони кажуть про моторчики в дитячих іграшках. Ви розумієте, що це за моторчики в дитячих іграшках? Вони ці мотори знімали з дитячих іграшок, знімали з холодильників, з пральних машин для того, щоб якимось чином закрити дефіцит того, що в них немає зараз. Вони самі не можуть виробити цей моторчик для пральної машини. От навіть до того дійшло в Росії. Тому це ніякі не моторчики і унітази, це товари подвійного призначення.
Угу.
І нарешті дійшло до європейців, що треба перекривати ці можливості. Тепер те, що його дійсно також ще хвилює, це зустріч, я думаю, в Пекіні.
Угу.
Чому хвилює? Тут тема, яка, ну, як я думаю, я хочу про це сказати, це дуже важливо. Я на ваших ефірах, на інших, говорив таку логіку розвитку подій. Війна широкомасштабна може зупинитись в Європі лише при умові максимальної ескалації. Тобто у Росії, у Путіна і його оточення такий підхід. Вони роблять ескалацію на крок поперед, ну, України і партнерів, постійно піднімаючи цю ескалацію. Ну, тобто, якщо говорити про попереднє, ви ж знаєте, там війна в Грузії, потім в Крим, потім Донбас, потім вторгнення, тобто потім, а потім зараз вони вже пішли в Європу. Я назву це територіальною ескалацією, розширенням. Або вертикальна ескалація – це загрози використання зброї масового знищення. І от вони зараз, останній тиждень, особливо коли почули, що їх Цей блеф все-таки Трампа, ну, чи йому пояснили, чи інші там люди відреагували, дістав вже. Ну, тобто він зрозумів, очевидно, та він це і прекрасно розумів раніше, ну, думав, розіграє, в цю ж гру зіграє, але нічого не вийшло. І це було для нас зрозуміло. Але все-таки він дотримав до кінця, як він сказав, отут я відчув, що вже треба. Ну, вже треба було півроку назад, але хоч так.
Угу.
Так от, в даний момент ключова розмова, яка має відбутися, і від якої буде залежати розвиток подій в подальшому геополітиці, це домовленість Китаю і США про контроль над ядерними, ну, на всю ядерну тему, скажімо так.
Угу.
Тобто тільки Сі Цзіньпін разом з президентом США можуть сказати Путіну не висовуватися, тому що у них, у США є чим відповісти. Ну, тобто тут, розумієте, ядерна зброя – це не зброя. Вона не може бути зброєю. Це інший трошки вимір, це механізм впливу, скажімо так.
Ну так, ну це можна там раз використати, ну я не знаю, чи, ну, так?
Да. Стратегічна зброя, ота, що ми говоримо, стратегічні ракети, там, це механізм впливу. Ну, є нюанс з тактичною ядерною зброєю, ну, це окрема історія.
Угу.
Але тут воно все розглядається вкупі. Якщо Трамп домовиться з Сі Цзіньпінем по цій темі, що Путіну не дадуть взагалі брязкати ядерною зброєю, ну це фактично те, що в нього залишається зараз, крім територіальної ескалації. Тоді ми побачимо, ви побачите зовсім іншого його настрої, зовсім інше. Зараз він намагається показувати впевненість, йому не дуже це вдається. До речі, перший раз бачу його за останні місяці таким розгубленим, тому що розгубленість – це, ну, це моє враження, а те, що він погрожувати почав, запуски тріади, одночасно замовлення калібрів ядерних 56 штук, одночасно, значить, оці всі зальоти літаками, які можуть там нести ядерну зброю, Калінінград, передислокація в Білорусь.
Угу.
Тобто він доходить до цієї межі. Йому нема чим більше, уже нема чим демонструвати нічого. Тобто тому я думаю, що єдиний вихід в нього буде, єдиний, що вони виберуть, це територіальна ескалація. Але територіальна ескалація може наразитися, і я сподіваюся, наразиться все-таки на нарешті серйозну реакцію країн Європи і НАТО. До цього просто цього не було, у нього не буде виходу. Він піде територіально. Ну, це такий прогноз, тобто я маю на увазі, що зіткнення все рівно буде, і він, бачите, що вже робить, навіть порушує, ну, я так розумію, що літаки зайшли російські в литовський простір, Щойно була заява, ну щойно я побачив, але може раніше, президента Литви, дуже жорстка заява. Але так як вони зайшли з Калінінграда, якщо не по морю, то вони зайшли через Сувалки. Ну, тобто це там дуже все близько. Тому він погрожує.
Угу.
Він погрожує цими вторгненнями періодичними, він погрожує цими ядерною демонстрацією. І це свідчення. Отут є хороша новина і погана. Ну, почну з хорошої новини.
Угу.
Якщо так піде розвиток подій, це дасть нам шанс вийти з цієї широкомасштабної війни, поки вона не перетворилась в регіональну європейську повномасштабну війну з залученням багатьох країн. Тому що поки що в ній тільки Росія, Північна Корея, Білорусь з одного боку і Україна з іншого. Поки що, на даний момент в Європі. Але вона може перетворитись в велику європейську війну. І у нас є шанс з цього вискочити. Ну, вискочити чи не допустити цього. А погана новина, та, що я казав, що це все рівно дійде з боку Росії до максимальних погроз. Максимальних погроз, максимальної ескалації, на превеликий жаль. Вони не хочуть, вони по-іншому робити не будуть. Поки в нього будуть ресурси, хоч якісь фінансові, озброєнні, політичні ресурси, дипломатичні, вони будуть підвищувати максимальну ескалацію. І тут перший раз зіграли, ну, хоча б, я б не сказав, що це на випередження Трамп зіграв, але може бути ще пару кроків, такі, які можуть підняти, поставити нове завдання для Росії. Росія завжди першою робить ескалацію. Росія з моменту вторгнення в Крим ще ні разу не була ззаді. Вона позаду не була. Якщо би зробити крок підняття ставок, Путін може в цій ситуації просто це може його зламати. Не його особисто, а їх дискусії всередині верхівки. Тому що вони вже також економічно, ви ж бачите, тобто у них ситуація непроста. Тому тут логічно розвиток подій. Тобто хай не дивуються наші глядачі, воно було абсолютно передбачувано. І момент цього року, вікно можливостей, воно було. Може, ще є, я не знаю. Ну, я думаю, літом його фальстарт був в умовах неготовності, відсутності тиску на Путіна, ну, на Росію, санкційного тиску, зброєю, почали намагатись знайти якесь рішення переговорне. Це не було можливо жодним чином з Росією. Росія піде тільки на це, тільки в умовах, які покажуть силу. Тобто на суходолі, звісно, це зупинка просування, навіть якщо буде якась динамічна ситуація, зайшли, вийшли, постійні зіткнення, але нема такого просування активного по суходолу. Одночасно немає вже можливості шантажу, тоді вони змушені будуть, ну, принаймні зробити паузу, зупинитись на рік-два, я не знаю наскільки. А от у нас така можливість є. Але знову ж таки, тепер це залежить від розмови в Пекіні. В першу чергу. Чому? Тому що війна переросла, закінчую, війна переростає російсько-українська в війну європейську. Вона географічно і так в Європі почалась, але тепер вона точно вже європейська. Ну, як кажуть європейці, гібридна. Я не знаю, чому вони її вважають гібридною. Ну, можливо, ще не масштабна для них, але вона точно вже не гібридна. І в результаті вона вже залежить від рішення і Брюсселя, і Вашингтона, і Пекіна, ну і Києва, і Москви, звісно, тому що саме Москва має Кремль зупинитись.
Ми от бачимо якраз, пан Валерій, що є підтвердження того, що буде ця зустріч з китайським лідером у президента Дональда Трампа. А які в нього можуть бути, ну, важелі впливу, аргументи, щоб в чомусь Сі Цзіньпіня переконати? Це взагалі реально? Тобто ця їхня зустріч, от що на неї може повпливати? Що він йому може сказати, дати такого, щоб він, ну, якось допоміг і в нашому питанні?
Ну, четвертий пленум КПК закінчився не так, як передбачали опозиція китайська. Сі Цзіньпін все-таки арештував групу генералів до того, звільнив ключового свого торгівельного переговорника. Ну, тобто видно, що вони бачать, що не все в порядку. Ситуація складна, але Сі Цзіньпін залишився при своїй стратегії. Тобто ця стратегія змінена була ще раніше, вона підтверджена була на третьому пленумі. Він буде нарощувати в тому числі мілітарний вплив. Тобто, скажімо, цей раз, але на цьому пленумі, те, що я тільки, ну я ж не був на пленумі, я тільки бачив китайські деякі джерела, які там англійською пишуть, є у них такі. Вони кажуть, що все-таки економічно плани на 15 років потребують корекції економічної політики. Тобто дані більше повноваження групі оцій сімці, які керують у них, і Сі Цзіньпін не одноосібно тепер приймає рішення стосовно економічних пріоритетів. А економіка впливає на його можливість мілітарного підсилення там, флоту, те, що він поставив завдання до 27-го року бути готовим до, принаймні на морі, до зіткнення, в тому числі з Штатами навколо Тайваню. Ну, скоріше так, гіпотетично, але дуже конкретні завдання були зроблені військовим. Так от, начебто це залишилось, але вони бачать, що у них є проблеми. Є проблеми економічні.
І що може Дональд Трамп запропонувати, я не знаю, що вони, американці з китайцями дуже взаємозалежні, дуже взаємозалежні.
Угу.
Величезний експорт китайський в Америку, дуже серйозна робота.
Ну, тобто це торгівля, так? Угу. Торгівля.
Це не тільки так, що ви розуміли, китайців на фінансовому сектору Сполучених Штатів, ну, я не знаю, JP Morgan, Goldman Sachs, основні банки китайці керували багато хто.
Угу.
Це так звані князьки, це діти еліти китайської. Вони вчились в американських університетах і дійшли вже за цей час.
Угу.
Ну, я знаю, от дочка Ху Цзіньтао, це до 2000 року він був, мера Пекіна, вони вже заступники, віце-президенти в великих хедж-фондах і інвестиційних компаніях. І це була політика США. Goldman Sachs, дуже, дуже багато американських компаній сприяли цьому, щоб до них китайці, навіть якщо вони не дуже добре працювали, вони їх брали на високі посади, платили величезні зарплати, щоб Китай давав їм контракт. І тому Дональд Трамп дуже ж в цьому плані, ну, він правий, що Китай настільки глибоко зайшов в фінансову систему американську, зайшов, ну, китайський TikTok, ви пам'ятаєте, там розмова була в Америці, що робити з цим. Трамп пропонував його купити повністю. Вони експорт мають порядка 700 мільярдів тільки в Америку. Тобто їм нема чим замінити цей експорт. Тому важелі впливу, звісно, є, але й важелі Китаю впливу на Америку є, тому що Китай тримає дуже treasuries, до сих пір тримає велику кількість облігацій державних США. Тобто, фактично, це дві конкуруючі системи, але від того, якщо одна з них упаде, друга також, це буде величезна криза світова економічна. Тому вони будуть домовлятися про торгівлю. Там Трамп пообіцяв своїм фермерам все-таки умови краще вибити. Вони будуть домовлятися все-таки за доступ китайців далі до технологій американських, ну і, звісно, американських, до тих же чіпів, які є в Китаї. Ну, у них дуже велика кількість питань, але я буду дивитися в першу чергу на питання ядерні. Оце от ключове питання, від якого залежить позиція Пекіна стосовно Путіна. Якщо вони домовляться по ключових, скажімо, питанням торгівлі і по взаємодії, ну, я думаю, в таких умовах це буде мати позитивний вплив на позицію Пекіна щодо продовження Путіним війни проти, ну, не проти України, в Європі. Так що, як прогнозували багато хто, так і зараз можна підтвердити, основні питання будуть вирішуватися в Пекіні. Я вам скажу, що добре, що ніякої зустрічі не відбулося з Путіним в Будапешті.
Угу.
Що буде першою ця зустріч в Китаї, вона може щось дати і нам. А ви кажете про те, що ну, Путін розуміє силу, ну і це ми вже теж якби всі неодноразово в цьому переконувалися, що він занепокоївся після цих заяв про санкції. Так чому ж ще не підняти ставки і не дати нам далекобійну зброю, не дати нам ті томагавки, хоча б в якійсь кількості? Чому Трамп на це не хоче поки що йти і від цього відгороджується, заперечується і каже, що ну, вчити нас доведеться дуже довго ними користуватися, від півроку до року, а самі вони здійснювати ці удари точно не будуть?
Я вам спробую коротко пояснити. Томагавки – це не, з моєї точки зору, це суто інформаційна штука для торгівлі з Путіним. Томагавки, забудьте оці 2,5 тисячі, про які розказують. Я от не військовий експерт, але я знаю, що томагавки 1600 маршрут, це маршрут, а томагавки летять, якщо скритий маршрут, це ще менше. Тобто воно не вирішує наші проблеми. Їх всього там можуть дати кілька десятків. Там сказав президент Володимир Зеленський, що візьмемо в іншому місці. Інше місце це в Європі, це тільки Велика Британія. В Великобританії немає навіть, ну, наскільки я розумію, навіть 500. Тобто це все не та тема. Проблема в тому, що дійсно з крилатих ракет немає альтернативи, просто ніхто цим не займався. Чому? Тому що діяв договір РМС, тобто про ракети середньої і меншої дальності. Зараз величезними темпами і Росія, і США, і Європа нарощують спроможності в виробництві цих ракет. Але виробництво Raytheon не може більше 50 робити томагавки в рік поки що. Вони хочуть 90, можуть, але їм не дають замовлення. Тобто, я вважаю, що це тема не про постачання нам томагавків, абсолютно. Це тема про інше, ну мені так здається. Це тема про долю ракет середньої дальності в наступних переговорах наступного року ядерних країн. Тобто там закінчується договор СНО-3. Чому буде підніматися з Китаєм питання ядерної зброї? Трамп хоче, щоб Китай став стороною ядерних обмежень. Китаю це не вигідно. КНР на це не піде, скоріше всього. Але сама тема Китаю важливо бути частиною обговорення ядерних проблем світу. Вони будуть ще робити свої боєголовки, бо вони ще відстають від кількості, але вони вже хочуть брати участь в цьому процесі. І от йому Трамп буде пропонувати таку схему. Тому томагавки, як ракети подвійного призначення, маю на увазі, з ядерними боєголовками, хоч вони не на чергуванні з ядерними боєголовками, але уявіть собі, якщо Путін заявляє, що калібри ядерні він робить, То тоді розміщення томагавків з можливістю повернення ядерного боєзаряду, розміщення в Європі, а може в Україні, це серйозний аргумент США. Це не про нас взагалі, це про США. Тому, я думаю, ця тема буде, але вона не буде в тому розумінні, як ми це розуміємо. Ми думаємо, що дайте нам зараз томагавки, і ми поміняємо хід війни на суходолі, чи там в дальніх ударах. Ні, так не буде. Це має бути комплексне рішення. У французів є на 1000 кілометрів морські ракети, тобто є деякі інші засоби. Ну, це військова тема, це ви можете, я щоб не забирати час, можете обговорити, але я наголошую, томагавк – це більше торг темами, чим предметна розмова про постачання.
Угу.
Я вам скажу більше, може нам і не потрібно говорити про томагавки. Нам треба говорити, ми ж бачимо, як обстрілюють зараз, про Петріот, тобто про те, що нам треба говорити про забезпечення того обсягу максимального заміщення того, що ми використовуємо.
Це так.
А у нас, і це на цьому завершую, в чому проблема більша? Не проблема у нас з томагавками з США, у нас проблема з США, що у нас немає механізмів постачання озброєнь з боку Сполучених Штатів. З 1 листопада у нас немає механізмів, а сума в 500 мільйонів в NDAA в військовому бюджеті абсолютно недостатня для того, щоб навіть закрити наші потреби в ракетах, там Петріот і всіх інших. Тому що той же Томагавк, це 5, ну, там, це дорогі ракети, хоч вони і старі, але дорогі. Тому нам треба не чіплятись, ну нам, я маю на увазі з вами, експертам, глядачам, нам не треба томагавки чи не томагавки. Якби, наприклад, було ембарго на нафту, то нам не потрібно було 100 томагавків взагалі. Це закрилось би суто рішенням мирним, без зброї ембарго. Але ніхто не хоче цього робити, тому приходиться бити по нафтопроводу «Дружба», щоб нафта не постачалась. І останнє. Велике питання тепер до уряду, ну і до президента, що ми будемо робити з транзитом російської нафти по нашій території. Тобто, уже аргументи, ті, що були раніше, що це важко, можуть бути суди, не спрацьовують. Чому? А тому, що вторинні санкції можуть піти зараз після цього по нам. Уявіть, коли Трамп введе санкції проти нас. Це ризик, який недооцінюють абсолютно. Тому я думаю, дуже швидко треба прийняти рішення про зупинку транзиту російської нафти по території України. Ще раз кажу, це дуже небезпечна річ, щоб вторинні санкції, щоб Україна раптом не фігурувала серед країн по вторинним санкціям після цього. А це абсолютно реальна річ.